Як би кремлівські старці не трималися за владу, рано чи пізно їм доведеться з усім розпрощатися, і цей час вже настав. На початку п'ятого терміну так званого президентства Путіна очевидно, диктатор і його найближче оточення сильно постаріли. Соратники диктатора вже почали підтягати до годівниці своїх виродків. Наразі ті ще тримаються у тіні, проте дехто з них вже обіймають важливі посади як у бізнесі, так і у так званій політиці Р Ф.
Поэтому наша ключевая задача – обеспечить глубокую содержательную преемственность поколений.
Про те, що в Кремлі задумалися про передачу влади наступникам, свідчать кілька фактів. Після так званого переобрання Путіна диктатор перетасував уряд. На перший погляд нічого дивного, гебіст робив так щоразу після чергового сходження на трон. Але цього разу у владу потягнули синків і доньок кремлівської свити. Яскравий приклад – син колишнього секретаря Ради безпеки Р Ф Ніколая Патрушева Дмитрій, який ще донедавна займав посаду міністра сільського господарства Ерефії.
Совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами.
Свого часу новина про призначення Патрушева-молодшого здивувала багатьох. Та представники аграрного бізнесу полюбили його за щедрі державні субсидії на розвиток сільського господарства. Після так званого переобрання Путіна кар'єра Дмитрія Патрушева знову злетіла. Він став одним із десяти віце-прем'єрів Р Ф і в новому уряді Мішустіна курує не тільки сільським господарством, але й нацпроєктом «Екологія». Майбутніми керівниками Росії, а точніше того, що від неї залишиться після поразки у війні з Україною, можуть стати також сини і навіть онуки братів Ковальчуків. Братки вважають не просто близькими друзями Путіна, а й людьми, які серйозно впливають на політичні погляди диктатора. Юрій Ковальчук – один із співзасновників так званого кооперативу «Озеро». Він володіє величезними медіаресурсами в Р Ф, а його брат Міхаїл Ковальчук – президент Ен Де І атомної енергії імені Курчатова. Їхні нащадки вже обіймають впливові посади у російських бізнес-структурах. Син Міхаїла Ковальчука Кіріл – голова ради директорів Національної медіагрупи. А його онук Степан – віце-президент ВКонтакті. По суті, вони контролюють увесь інформаційний простір Рашки для Кремля. Та найважливішу посаду, схоже, отримав син Юрія Ковальчука Борис. Спочатку його призначили заступником керівника контрольного управління так званого президента Р Ф. А після затвердження нового складу уряду він очолив Рахункову палату. Нині Борис Ковальчук сидить на кремлівському общаку.
Коллеги, решение принято единогласно.
А яке майбутнє готує своїм дітям сам російський диктатор? Якщо не враховувати неповнолітнього сина чи синів від гімнастки Аліни Кабаєвої, у Путіна, ймовірно, три доньки. Крім Марії Воронцової та Єкатерини Тихонової, від шлюбу з Людмилою Шкрібньовою, є також позашлюбна донька Луїза Розова. Про неї відомо дуже мало. За інформацією журналістів, вона дочка колишньої коханки Путіна Світлани Кривоногіх, яка вважається однією з найзаможніших жінок Р Ф. Чи є у Путіна ще діти, наразі достеменно невідомо. Увага журналістів більше прикута до життя Марії Воронцової та Єкатерини Тихонової. Вони вже давно обіймають престижні посади у бізнес-структурах Ерефії. Щоправда, сам диктатор не підтверджує родинні зв'язки і називає власних дочок «ці жінки».
Упомянули одну женщину, упомянули вторую. Вы же не все рассказали, наверное. Но упомянули какие-то их личные доли, там, упомянули объем этого бизнеса. Вы же этого ничего не сказали, вы просто обозначили факт. А этого недостаточно.
Марії Воронцовій тридцять дев'ять років, вона лікар-ендокринолог, займається медичним бізнесом. Воронцова рідко з'являється на публіці, хоча останнім часом ситуація змінилася. Наприкінці минулого року вона дала велике інтерв'ю російському подкасту про науку, а у лютому розповідала про нову еру розвитку медицини.
Понимание основ заболеваний на уровне генов обозначило новую эру для более точной индивидуальной медицины.
Другій доньці Путіна Екатерині Тихоновій тридцять вісім років. Найбільше вона відома як керівник фонду «Інопрактика». Ця платформа мала стати майданчиком для взаємодії російських вчених і бізнесу. Після початку повномасштабної війни проти України Тихонову призначили на посаду співголови Координаційної ради з імпортозаміщення Р Ф. Експерти кажуть, без її згоди отримати гроші на імпортозаміщення в Росії неможливо. Це призначення багато хто називав початком великої політичної кар'єри Тихонової. Їй пророкували навіть посаду міністра освіти Р Ф, але поки що Путін сформував уряд без своїх жінок. Вочевидь, для дочок диктатор підготував щось інше. Про це свідчить їхня активна з недавніх пір публічна діяльність. З п'ятого по восьме червня у Петербурзі проходив так званий Міжнародний економічний форум. Цей захід став виставкою дітей кремлівської еліти. Участь у ньому взяли обидві доньки Путіна. Марія Воронцова виступала разом з міністром народної влади, сільського господарства та земель Венесуели, а Екатерина Тихонова приєдналась до форуму онлайн. Вона презентувала доповідь про технології імпортозаміщення у цивільній та оборонно-промисловій сфері.
Мы имеем возможность проанализировать реальные запросы корпораций.
Серед учасників економічного форуму була і донька давнього соратника Путіна, колишнього міністра оборони Р Ф, а нині секретаря Ради безпеки Сергія Шойгу, Ксенія, а також син керівника адміністрації так званого президента Р Ф Антона Вайно, Олександр. На форумі помітили Анну Цивільову, дружину колишнього губернатора Кемеровської області, а нині міністра енергетики Р Ф Сергія Цивільова. Дівоче прізвище Анни Путіна, вона двоюрідна племінниця диктатора. Експерти вважають, призначення дітей російської так званої еліти на високі державні посади у Рашці – це не просто вирішення кадрового питання, це стратегічний хід. Кремль вибудовує владу на кшталт того, як Рамзан Кадиров робить у Чечні. Там його діти та близькі родичі на важливих державних посадах. Буквально днями новим міністром транспорту, зв'язку та цифрового розвитку Чеченської республіки став племінник Кадирова Адам Черхігов. Подібні процеси відбуваються і в Москві. Діти з оточення кооперативу «Озеро» потихеньку входять у владу Ерефії. Процес їх просування експерти називають підвищенням принців. Уже зараз вимальовується картина, чиї діти керуватимуть Росією, якщо вона, не дай Боже, ще існуватиме. Наразі не зрозуміло, хто саме замінить самого диктатора. Головна перешкода – розв'язана проти України війна. Путін уже давно б пішов на пенсію. Але старий маразматик боїться, що його наступник може закінчити війну.